Тепла зима, холодна весна. Що робити з трояндами, як вони перезимували? Зараз я вам покажу, як перезимували мої троянди. Перше, що я вам скажу, не хвилюватися. Перезимували у всіх погано. Хтось стоїть гарний повністю, повністю зелений, хтось е, до рівня землі. Я в цьому році навіть не окучувала. Живі всі, жодна не загинула, але зимівля різна. Чому це сталося? Це оці качелі наші погодні, гойдалки, які було дуже тепло. Я показувала в січні, як ще з бутонами, з квітами стояли троянди, на яких не померзли бутони, ще не встигли. Тобто троянди не відпочили, вони вегетували. Потім різко почалися оці гойдалки, оці мінус п'ятнадцять. Якщо поступово починається осінь, нормальна осінь, мінус один, нуль, і так поступово-поступово сокорух прекращається, рослини відпочивають, вони уходять відпочивати. А зараз вони вегетували, тут різко мінус п'ятнадцять. Що робимо далі? Зараз буду розповідати. Як перезимували? Ну ось дивіться, хтось стоїть зелений, навіть ще з листям, ну листя сухе, звичайно, таке, знаєте, ще не осипалося. Є чорненькі, але в цілому троянда жива. Ось поруч, погляньте, дуже молодесенька, то тут, бачите, до самої землі чорне, лише там, де був рівень снігу, земля, там зелене. Це буде обрізатися оце по зелене, по живе, щоб зелена була серединка. Не зверху, а серединка. Як буду різати, це буде ближче до квітня, я все покажу. Зараз я поспішати не буду, бо ще будуть у нас холода. Не хочу зайвих проблем. Дивіться. Оце все буде зрізатися. Чи буде вона квітнути? Буде. Далі. Далі ось сусідня трояндочка. В один день посаджена. Гляньте. Повністю зелена, бачите? Все з нею гаразд. Ну, там он щось трохи почерніло, але це таке, то, що не встигло визріти. Повністю зелена. Наступна молодесенька теж, гляньте. Ось по рівень снігу зелена, якщо гарно видно. Далі це все піде. Ой, палитися, гляньте, далі зелена. Тобто перезимували всі по-різному. Чим доросліша троянда, тим краще вона перезимувала. Ось поруч, гляньте, красунечка. Зелена повністю. Це у мене хтось з плетистих. Зелена повністю, ну, взагалі майже нема чорного. Трохи є, але таке ото. Ось покажу вам ту, що в мене обрізали, що я кричала, порізали мої троянди. Ось погляньте. Бачите, повністю чорна.
Вона і так була слабка, бо її ріжуть вже другий год. Ну, будемо рятувати далі. Так, що тут у мене? Доросла, повністю зелена стоїть. Ось тут погляньте, бачите, вже брунячки знизу пішли, бачите? До речі, зверху це в мене суперфосфат я восени розсипала, не було часу, бачите, так він і не розчинився. Он хайгроув тож, теж суперфосфат не розчинився. Ну, треба заробляти в ґрунт, не було часу. Ну що, тут теж буде обрізатися. Тобто зимівля дуже-дуже по-різному. Це в мене Ані Дюпрей. Це теж буде красунечка обрізатися по рівень землі, бачите? Є бруньочки. Спробую навести. Є бруньочки. Все відновиться, все буде чудово, буде цвісти, але пізніше. Дуже я хвилювалася за оцю ділянку. Тут в мене до серпня йшов азот. Чому йшов азот? Ось погляньте. Бачите? Тут такий смрад стояв постійно, бо тут було два дорослих лелеки і три маленьких. То, чесно кажучи, я їх навіть купала, коли була вода, тому що тут просто неможливо було не робити, не полоти, нічого не робила. Навіть не заходила. Так, фотографувала здалека. І все, воно все стояло таке, знаєте, не дуже гарне. Погляньте, яке все це вимахало, вище, чим, ніж потрібно. Тому що стріляло стільки азоту перла, що гляньте, тим паче. Ой. Погляньте, воно все зелене, воно все встигло визріти. Я в шоці, воно перезимувало навіть краще, ніж ті, що я не годувала азотом. Гляньте, все, яке воно все гарнюнічке. І там далі теж всі кущики. Ну, ото кульки, то це ще з лелек залишилося все це. Зараз буду все це вигрібати, весь це сміття оце все буду вигрібати. Наводити лад тут. Так, ось плетиста в мене теж, гляньте. Все чудово, вся на брунючках. Ну, переважно, я вам скажу, гляньте. Все на брунючках, все чудово, ще нічого не різалося, як ви бачите. Є моменти, завжди щось там малесеньке загине, але це таке. Тут, тут теж, бачите, пів куща он щось підгоріло. Тут зелене, бачите, оце з, як гарно зимує з усіми штучками, з насіннячками. Зелене повністю, вистачило всього. Тут трохи обрізано було той самий кущик, і він вже почернів, ця гілочка. Чим менше ріжемо восени, тим краще зимує.
Ось погляньте ця. Тобто все зелене. Є багато такого, що буду вирізати, буду формувати. Бачите? То, що отут підмерзле, маленькі, я все це буду обрізати. Це все буде різатись аж до сюди десь. Бачите, а тут брунечки ще сплять. Бачите? Вони ще сплять і оці весь, це те, що засохло, це те, що було взимку. Прокинулося, бачите, і воно просто примерзло. А ті, що мені потрібно, ті ще сплять.